А ми переходимо з вами до шостого модулю. Наша головна задача на сьогодні — це розібрати встановлення стандартних e-com подій на сайті, а також розібрати передачу кастомних параметрів Meta Pixel через код. Якщо на минулому модулі ми з вами розбирали, що таке DataFeed, розбирали створення каталогу та додавання товарів до каталогу, то наша задача на сьогодні — це розібрати встановлення стандартних подій з передачою кастомних параметрів, а також я вам буду розповідати, навіщо це потрібно та що саме ви отримаєте після того, як ви встановите ці події та інтегруєте все це з каталогом. Тому давайте будемо приступати. І перший пункт, який нам потрібно розібрати, це навіщо встановлювати ці події. А ці події нам потрібно встановлювати для того, щоб ми змогли використовувати динамічний ретаргетинг. Тепер, що таке динамічний ретаргетинг? Facebook Dynamic Ads – це персоналізований механізм, що дозволяє показувати користувачеві банери з тими товарами, які він переглядав або додав товар до кошик на сайті, але при цьому не здійснив ніяку активну дію на сайті, тобто не залишив реєстрацію або навіть не купив товар. Давайте тепер поясню простими словами. У вас є користувач, який перейшов по рекламі на сайт і подивився певний товар. Він подивився певний товар, додав його до кошику і пішов кудись. І потім ми цього користувача, ми його доганяємо тим самим товаром, з яким він взаємодіяв. Тобто, якщо ця людина дивилася, наприклад, футболку, то ми будемо доганяти її в рекламі футболкою, для того, щоб він перейшов та купив. Таким чином, нам Facebook Dynamic Ads потрібен для того, щоб ми змогли більш персоналізовано підходити до створення ретаргетингових кампаній. Тепер дивіться, яка основна мета Facebook Dynamic Ads? Мета динамічної реклами — це повернути користувачів саме на той етап, звідки вони пішли. Тобто, якщо людина пішла з етапу додавання товару в корзину, наша головна задача — це за допомогою динамічної реклами її повернути на той самий етап. Бо якщо ми будемо її повертати там, наприклад, на просто продуктову сторінку, то в принципі в цьому, ну, не те, що нема сенсу, але просто він може навіть піти з цього етапу. Тобто наша головна задача — це просто повертати саме на той етап, звідки він його покинув. Тепер дивіться, який вигляд має динамічний ретаргетинг. Динамічний ретаргетинг має вигляд або каталогу, або формату холст. Є ще варіанти кастомні, коли ми самі створюємо сам типу формат каталогу, але це більше типу як виключення, бо це не стільки якісно працює, як, наприклад, ці два формати. По моєму досвіду найкраще працює це все ж таки каталог. Але коли я запускаю кампанію, я ставлю просто динамічний формат підбору, тобто у мене сам Facebook вирішує, кому який формат показати, кому каталог, а кому показати холст. Дивіться, головне, щоб ви не путали каталог з просто кольцевою галереєю, бо кольцева галерея — це просто коли ви завантажуєте певні фотографії, додаєте до них назву, опис та URL, куди потрібно вести трафік, і все. Ні, це трішки інше. Тобто тут система трішки інакша. Тобто ви завантажили каталог в каталог менеджер, і потім ці товари за допомогою продукт сайтів підтягуєте в самі кампанії. Тобто вам не потрібно нічого додавати, не потрібно додавати фотографії і так далі. Тобто все підтягується автоматично. І в цьому великий плюс. Тепер з приводу формату холсту. Холст виглядає у нас, холст може бути вітрина або може бути холст. Я його називаю холст. Дивіться, як він виглядає. Тобто він виглядає як, тобто зверху у вас є фотографія, відео або навіть слайд-шоу з нарізки всіх фотографій товарів. І внизу у вас є набір товарів. Тобто, коли людина нажимає там, де тут more, да, тобто її перекидає автоматично на такий прелендінг, де є багато товарів, які у вас є в самій в продуктовому вашому сайті, і людина може на цьому преленді обрати певний товар. І потім, коли вона натискає на цей товар, їй переадресовується автоматично на саму карточку товару самого сайту. Тобто це зручно для того, щоб людина одразу могла подивитися, який є товар, і потім от перейти на сам сайт і купити сам товар. Тобто це доволі зручно. Але мінус цього формату в тому, що деякі люди, вони просто відсіюються на етапі, коли вони переглядають цей прелендінг. Тобто найефективніше це все ж таки формат кольцевої галереї, ну, в форматі каталогу. Тепер давайте розберемо основні плюси та мінуси Facebook Dynamic Ads. Серед плюсів ефективний інструмент для ретаргетингу сотень або тисяч товарів. Що тут маю на увазі? Коли у вас є великий інтернет-магазин, в якому там десятки тисяч товарів, ваша головна задача — це ефективно пропрацювати ретаргетингові кампанії. Якщо ви просто будете запускати Ретаргетинг на всіх людей, які були на сайті, то, звісно, ефективність його цієї кампанії він буде, ну, доволі мінімальний. Тобто люди просто будуть дивитися певний товар або навіть просто певний креатив, який, ну, можливо, їх взагалі не буде там сильно спонукати до того, щоб вони приходили та купували цей товар. Коли ви працюєте динамічним ретаргетингом, тобто коли ви використовуєте цей інструмент, у вас ця задача стає набагато простіше. Тобто Facebook буде розуміти, яка людина взаємодіяла з яким товаром, якщо це ви все правильно налаштуєте, і вона буде просто показувати ці товари певним людям. За допомогою цього у вас буде створюватися цей індивідуальний та персоналізований підхід. Тобто, коли ви зможете, наприклад, підлаштувати навіть офер та підлаштувати сам товар, з яким людина взаємодіяла, і тим самим у вас буде набагато вище результати, вища конверсія, вищий ROAS. Далі, другий пункт — це персоналізація під користувача, тобто те, що я вам і казав. Тобто Facebook Dynamic Ads, його великий плюс в тому, що ви зможете за допомогою цього інструменту сильно персоналізувати рекламу. Тобто, звісно, не можна зробити так, щоб ви використовували ім'я в рекламі, да, тобто, щоб ви автоматично підставляли, але навіть якщо без підставлянь цих імен, можна зробити таким чином, щоб ви робили якомога ефективніше та персоналізовану рекламу. Тобто, коли ви навіть в офері можете писати про те, що людина ця додавала цей товар в кошик, але його не купила, тому ви їй, наприклад, даєте там 5-10% знижки для того, щоб вона перейшла і замовила цей товар. Тобто це великий буде плюс. Тобто за допомогою Facebook Dynamic Ads у вас є можливість робити персоналізовану рекламу під користувача. Далі, конверсія та ROAS динамічного ретаргетингу найчастіше вище, ніж зручного. Це обумовлено тим, що за допомогою якраз таки персоналізації у вас ефективність реклами піднімається. Тобто людина, ну, найбільше більше тригериться людину, і за рахунок цього у вас виростає конверсія, виростає ROAS, і в принципі показники, як в більшості випадків показує моя практика, показники з динамічної реклами вона набагато більше, ніж просто з ручного ретаргетингу. І далі четвертий пункт — це ефект повторного торкання бренду. Це коли ви просто людину постійно не впускаєте з поля зору, тобто коли вона перейшла на сайт, ви її постійно доганяєте ретаргетингом, постійно показуєте певні товари і постійно тримаєте в фокусі для того, щоб вона постійно вас бачила і після цього вже приходила, купувала сам товар. Тепер серед мінусів. Серед мінусів я виділяю лише один мінус: це не всі користувачі позитивно ставляться до такого виду реклами, є ефект переслідування. Тобто дійсно може скластися таке враження, що ви просто можете переслідувати цю людину тим товаром, з яким вона взаємодіяла, і, ну, для певних людей це може бути велика проблема. Тобто я навіть стикався з такими ситуаціями, коли мені під рекламу писали, що типу досить вже переслідувати, давайте вже типу відключати це все. Звісно, на це не потрібно там звертати сильну увагу, вам потрібно дивитися лише на результати, які ви отримаєте по кампаніям, ну і від цього вже опиратися. Але, ну, звісно, якщо це більше для вас там репутаційно важливо в плані для бренду, який ви ведете, то тут вже інше питання. Тепер давайте згадаємо модуль про Customer Journey Map, а саме про воронку, яку рухаються користувачі на сайті. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що у нас є всього 6 основних рівнів трафіку, з якими ви будете взаємодіяти в рекламі. І тепер дивіться, починаємо рухатись від етапу 2, коли людина переходить на головну сторінку, і закінчуючи етапом 6, коли людина вже купує. Давайте тепер нагадаю основні етапи, які в нас є. І на рівні 2 у нас є перегляд головної сторінки сайту. Далі людина переходить на карточку товару, додає товар до кошику, ініціює замовлення і вже після цього купує. Тепер важливий момент. Дивіться, тепер нам потрібно зрозуміти, на яких етапах ми будемо використовувати цю динамічну рекламу. Тобто на яких етапах, в принципі, це реально використовувати. А реально використовувати динамічний ретаргетинг всього на трьох етапів. Це на перегляд картки товару, додавання товару до кошику та купівлі. Але дивіться, купівлю я все ж таки не чіпаю, бо я розумію, що це не ретаргетинг, це вже більше upsell та cross-sell кампанія, тобто коли ви просто допродаєте певні товари, які люди, ну, купували. Я все ж таки вважаю, що найосновні етапи — це етап 3 та 4, це коли людина переглядає картки товару та коли людина додає товари до кошику. Тепер, я думаю, важливий момент, і я думаю, що багато з вас зараз питає, а що робити з етапом номер 2, коли людина просто переходить на головну сторінку, та коли людина ініціює замовлення.
І я вам скажу, що для того, щоб ви доганяли цю аудиторію людей, вам потрібно робити ручний ретаргетинг. Тобто, коли ви просто зберігаєте аудиторію, яка переходила на головну сторінку сайту або ініціювала замовлення, і ви потім вже за допомогою ручного ретаргетингу ви можете їх доганяти. Тобто ви можете використовувати той самий каталог, але каталог буде не динамічний, тобто він буде показуватись трішки в рандомному плані, тобто він не буде підбирати товари саме під тих людей, які дивилися або додавали товари в корзину, тобто він буде в рандомному порядку показувати товари. Або ви можете використовувати певні якісь фотографії, відео, офери, тобто, в принципі, тут ваші вже варіації, які ви можете використовувати в рекламі. Варіантів тут багато, але найголовніше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що динамічну рекламу можемо використовувати тільки на рівні 3 та рівні 4. Це перегляд картки товару та додавання товару до кошику. Тепер важливий момент, як відбувається цей процес. Моя головна задача зараз на цьому етапі — це дати вам розуміння, як це працює, тобто як це працює з точки зору технічної частини, щоб ви розуміли, як це все поєднується і навіщо нам потрібні певні параметри передавати, потрібно передавати певні події і так далі. Дивіться, після відвідування певного сайту, наш піксель, який стає на сайті, отримує інформацію про Facebook User ID. Facebook User ID – це унікальний ідентифікатор, який присваюється кожному користувачу, який зареєстрований на Фейсбуці. Та товар. Далі, якщо цей унікальний ідентифікатор, тобто певний користувач, переходить з унікальним ID товар в каталозі, то Facebook розуміє, типу, де що знаходиться. Тобто він починає шукати цей ID-шник в пікселі і починає шукати його в каталозі. Якщо він зіставляє ці два ID-шника, Facebook показує цей товар користувачу в рекламі. Зараз, щоб ви, в принципі, зрозуміли це на 100%, я хочу вам показати це на практиці, як це виглядає, для того, щоб ви максимально ну, простими словами зрозуміли, як це працює. Тому давайте будемо переходити, я вам буду це все показувати. І так, друзі, для того, щоб мені це все вам пояснити і розповісти, як це працює, нам потрібно лише два пункти. Перше, нам потрібен сайт, на якому це буду показувати, і нам потрібен каталог, в якому ви вже могли загрузити певні товари. Дивіться, я буду вам показувати на прикладі Обека, того проекту, який я проводив у прикладі на минулому модулі, для того, щоб ви, ну, в принципі, проводили паралелі, вам було набагато простіше розуміти. Дивіться, яка історія. Давайте зараз зробимо паралель. Те, що я людина, яка перейшла по рекламі на саму посадкову сторінку. Я потім що я роблю далі? Я перейшла на головну сторінку сайту, і я переходжу на картку товару, тобто я обираю певний товар. Що в нас далі відбувається? Коли людина заходить на саму посадкову сторінку, Facebook бачить user ID і бачить, який content ID у самого товару. Тобто ви ці кастомні параметри будете проставляти. Я вам далі буду про це пояснювати. Зараз головне, щоб ви зрозуміли суть. Зверніть увагу, будь ласка, на Content ID, бо це, в принципі, найважливіше. Що нам далі потрібно зробити? Тобто, коли людина перейшла на сайт, Facebook розуміє, який Content ID у цього товару і який Facebook User ID у мене. Він це розуміє. І далі що він робить? Він просто підставляє дані Facebook User ID, підставляє дані в каталозі, тобто він бере оцей ID-шник, і далі він його шукає в каталозі. Тобто, якщо ми товари всі завантажили в каталог, і в нас всі товари завантажені, немає ніяких помилок, і типу все завантажено, тобто якщо все у нас окей, то далі що у нас відбувається? Facebook просто шукає ось цей товар у нас в каталозі, і якщо він його знаходить, то він потім цей товар показує нам в рекламі. Тобто таким чином відбувається якраз таки процес динамічної реклами. Тобто процес доволі простий. Він просто шукає, він бачить, яка людина зайшла на який певний товар і що вона подивилася, і далі він просто копіює певні айдішники і просто їх співставляє. Давайте ми зайдемо на другу там сумку, як приклад вам. Дивіться, наприклад, зайшла людина, там подивилася корпус, да, ось цікаво. Людина зайшла і подивилася корпус, Facebook затрекав, він бачить, що це оцей айдішник, і далі він його шукає просто в каталозі.
Все, якщо він його знаходить, то далі яка у нас ситуація? Facebook просто буде нам показувати цей товар. А дивіться, для того, щоб потім зрозуміти, як саме Facebook нам буде показувати цей товар, нам потрібно зайти на сам цей товар. І тут написано, тобто, що у нас буде Facebook передавати. По-перше, в тайтлі він буде писати корпус, OBEC, reverse, там latte. Price буде писати, який прайс. До речі, прайс він, в принципі, також можете перевіряти, типу, якщо він співпадає. Тобто, якщо на сайті один прайс, а в каталозі інший прайс, то вам потрібно оновити фід. До речі, якщо ви зараз подивитесь, у мене фід оновлюється. Тобто він за рахунок того, що я поставив автоматичне оновлення його кожен раз, то він буде у мене автоматично оновлюватись. І у мене не буде такої ситуації, що у мене щось в фіді буде не те. Тепер дивіться, що у нас далі, яка у нас ситуація. Ми знайшли цей товар, давайте знову перейду до нього. Далі, Facebook буде казати вам, який це product type, тобто він буде розуміти, що саме це за продукт, і він буде показувати, на який website link він буде це вести. Тобто ось цей лінк потрібен саме для того, щоб ви розуміли, куди Facebook по рекламі буде вести людей. Тобто ви можете потім навіть перейти по цій лінці і подивитися, куди буде Facebook вам цей трафік вести. Description, опис, in stock, тобто в наявності або не в наявності. І ось це з приводу фотографій він буде показувати саме цю фотографію. Якщо ви захочете її побачити, ви можете також перейти по неї і подивитися, яку фотографію він буде показувати. До речі, повертаючись до того ситуації, коли вам потрібно зробити унікальний дизайн, вам потрібно зробити дизайн цієї картинки і завантажити фотографію для того, щоб Facebook просто показував іншу фотографію вже задизайнену. Тобто, ось таким чином і працює сама динамічна реклама. І дивіться, якщо ми навіть там перейдемо далі по воронці, напишемо "купити", ми бачимо, що у нас додався товар в Add to Cart, і також є ID-шник. Ми також його можемо копіювати, і ми також будемо бачити, що Facebook, в принципі, підставить цей товар. Якщо не цей товар, якщо там інший товар буде, давайте перейдемо на годинники. Ми переходимо на певний товар. І тепер давайте додамо цей товар в кошик. І так, ми зібрали певні товари, давайте я тут їх видалю, певні кошик. Видалити. Видалити. Давайте так залишимо. Перейдемо до кошику. І у нас на цьому етапі ми також будемо бачити, який ID-шник у нас передається. Ну і також ми можемо його співвідносити. Дивіться, якщо ми будемо переходити до оформлення замовлення, у нас тут або може підтягуватись ініціація замовлення, ну, в цьому прикладі тут сайт не передає ініціацію, можливо, далі він буде. Але все одно, тобто на цьому етапі ми вже не зможемо доганяти людей динамічної реклами, ми можемо це робити лише на етапі View Content та Add to Cart. І далі, коли людина купує товар, Facebook також розуміє, який ID-шник був у цьому товарі, і потім він його може або показати, або, наприклад, просто для певної категорії товару показувати інші товари. Ось таким чином працює динамічна реклама в Фейсбуці. І так, друзі, думаю, що після прикладу у вас сформувалося розуміння роботи цього інструменту. А ми будемо переходити далі. Тепер головне питання: навіщо нам потрібні кастомні параметри? І кастомні параметри нам потрібні для того, щоб ми могли надсилати додаткову інформацію в Facebook про дії користувачів на нашому вебсайті. І всього є декілька кастомних параметрів, які нам потрібно передавати. Дивіться, важливий момент, щоб ви просто не путали кастомні параметри в пікселі і атрибути фіді. Це трішки різні речі. Тобто вони майже не співвідносяться. Тобто є схожість, звісно, там в Content ID, є схожість value, є схожості там в Content Name, але вони просто можуть по-іншому називатися, тому, в принципі, щоб ви просто не путали їх. Добре, що ви там, наприклад, атрибути з фіда не заносили в самі ці кастомні параметри. Тобто це трішки інше. Хоча вони по аналогії вони типу схожі. Тепер дивіться, які параметри нам потрібно обов'язково передати. По-перше, це content type, тобто що просуваємо. Це може бути продукт, це може бути, наприклад, ми просуваємо там авіаквитки або просуваємо там автомобілі і так далі. Тобто ми вибираємо абсолютно різні варіанти, що можемо просувати. Далі, Content ID – це унікальний ідентифікатор товару. Саме по Content ID ми будемо якраз таки, тобто Facebook буде розуміти, що саме це за товар, і він буде його співвідносити до каталогу і потім буде показувати людям. Далі, value – це ціна товару, Content name – це назва товару, currency – в якій валюті, і content category – це назва категорії товару. Тепер дивіться, для того, щоб також важливий момент, я думаю, що в більшості з вас буде виникати питання, як Facebook буде показувати, скільки ви заробили з певної реклами.
Як він буде все це передавати в Facebook? Дивіться, для того, щоб Facebook все це передавав, вам потрібно всього два параметри: це value та currency. Тобто value — це щоб Facebook розумів, на яку суму був залишений товар, а currency — в якій валюті. І якщо, наприклад, у вас людина купила там два товари по 50 доларів, у вас вийшло 100 доларів, то він по факту після того, як людина оплатила, він ці 100 доларів він занесе в рекламний кабінет, і ви будете бачити, скільки ви по кампанії змогли заробити. Але так як я вже раніше казав, вам не потрібно орієнтуватися сильно на результати в Фейсбуці. Тепер дивіться, важливий момент. А як це виглядає в кінцевому етапі? Тобто, як нам потрібно передавати всі ці кастомні параметри на кожному етапі. І кастомні параметри, важливий момент, ми передаємо тільки від етапу номер 3 до етапу номер 6. Тобто перший етап, коли у нас перегляд головної сторінки сайту, page, ми не чіпаємо. Тобто там не потрібно нічого передавати, це стандартна подія, яку, ну, в принципі, нам не потрібно передавати. Тепер дивіться, на перегляд картки товару, що ми передаємо? Content type, Content ID, value, Content name, currency, Content category. І те ж саме передається все на інших етапах до етапу покупки. Якщо дивіться, якщо якийсь певний параметр у вас літає, його нема, звісно, дивлячись, що саме це за параметр. Бо якщо, наприклад, у вас злетить Content ID, то є велика ймовірність того, що Facebook просто не буде розуміти, що саме це і був за товар, і не зможе його показувати певним користувачам потім у рекламі. Дивіться, але якщо, наприклад, злетить там, я не знаю, Content Name, Content category, то в принципі це не буде доволі сильно критичним. Бо все ж таки я вважаю, що найголовніше це Content Type, Content ID, Value і Currency. Все інше це, в принципі, більше як додаткові параметри, бо вони сильно, ну, вони не відповідають сильно там за щось. Бо все одно Facebook буде тягнути всі дані з каталогу. Тепер головне питання: як це все налаштувати? Я розумію, що це все ж таки трішки важко, особливо для тих, які тільки зараз починають свій шлях в e-com і. Можливо, це буде здаватися трішки важким, але я буду намагатися вам пояснювати все це простою мовою для того, щоб у вас не було ніяких ускладнень в голові, і ви все це розуміли і могли далі йти собі закривати проект та їх реалізовувати. У нас є всього чотири варіанти встановлення цих подій. По-перше, це інтеграція, тобто це рівно те ж саме, що ми робили з вами на минулому модулі, коли ми розбирали з вами інтеграцію. Все те ж саме. Якщо у вас CMS підтримує пряму інтеграцію з Meta, то встановлюю пряму інтеграцію. Якщо у вас CMS може інтегруватися з Facebook, то, скоріше за все, вона буде інтегруватися як і з фідом даних, так і з подіями. Тобто, ну, винятків майже немає. Тобто вони, в принципі, ну, ідентично будуть інтегруватися. Далі, за допомогою плагінів. Якщо у вас немає прямої інтеграції, тоді потрібно використовувати плагіни для встановлення подій. Це також, в принципі, доволі схожа історія, що ми розкривали на минулому модулі. Далі, третій пункт — це ТЗ для розробника. Якщо відсутня пряма інтеграція та немає плагінів, тоді робіть через розробників за допомогою ТЗ. До речі, про ТЗ я вам вже його показував, але ми потім ще через декілька слайдів перейдемо на сам технічне завдання, я вам покажу там деякі нюанси з приводу налаштування цього всього. І останній четвертий пункт — це власноруч. Це при умові, якщо у вас є доступ до Google Tag Manager на сайт самописний або на платформі, яка не підтримує інтеграцію. Власноруч встановити події через GTM буде доволі важко. Тобто, якщо ви захочете встановити всі ці події власноруч, то я вам скажу так, що це, ну, буде доволі складно, і я все ж таки не рекомендував би це все робити самому, але ми на модулі про Google Tag Manager будемо все це розбирати. Дивіться, важливий момент. Я все ж таки вам рекомендую користуватися трьома способами. Тобто, якщо у вас є інтеграція, інтегруйте, якщо немає інтеграції, дивіться на плагіни. І якщо немає плагінів, то все це робите через розробників. Тільки таким чином ви зможете все це зробити, скоріше за все, правильно. Бо якщо ви будете все це робити самостійно, буде багато питань та багато проблемних моментів, які будуть виникати. Просто за рахунок того, що у вас, ну, типу, коли ви встановлюєте все це вручну, немає єдиного шляху, коли ви це можете зробити вірно. Потрібно розуміти, що до чого потрібно співвідносити для того, щоб все це і правильно інтегрувати. Коротше, це от власноруч це доволі складно робити, тому рекомендую вам робити першими трьома варіантами.
Тепер дивіться, інтеграцію роботи з плагінами ми будемо розбирати на наступному уроці. Я також ще хочу проговорити цей момент з приводу інтеграції, також вам покажу, як це інтегрувати. Покажу на прикладі Shopify, WordPress, OpenCart, Khoroshop. В принципі, ми все це розбирали ще на минулому модулі, але ми це розбирали з точки зору до даних. Я вам покажу це, як робити з точки зору налаштування подій. А поки що, давайте повернемося до ТЗ для розробників. Я вам покажу, як там виглядає це саме технічне завдання і на що вам потрібно буде звертати увагу. Тепер дивіться, яка у нас ситуація зараз тут. У вас є це технічне завдання. Другий пункт, ви, в принципі, вже розібралися з ним, тобто про створення фіда даних. Тепер наша задача — це дійти до третього пункту, і тут буде у нас налаштування всіх подій на сайті. Тобто тут я правильно все розписав, які потрібно події створити по етапам, і розписав, що до чого відноситься. Тобто написав подію, яке потрібно, щоб було найменування, який опис і які параметри потрібно відправляти. І все це буде робити розробник власноруч. Тобто тут потрібно, також я вислав приклади, як це потрібно робити в цих подіях, тобто як це все буде виглядати в самому коді, як буде воно передаватися. І дивіться, потім ваша головна задача, коли ви просто це віддасте розробнику, ваша головна задача — це потім все це буде перевірити. І як саме все це буде перевірити, ми з вами зараз будемо розбирати в наступних слайдах. Тепер дивіться, як перевірити, чи правильно все встановлено. Всього є два варіанти, як ви можете це зробити. Перше, ви можете це зробити через Event Manager, а саме через тестувальник подій. І другий момент, який ви можете це зробити, це через Facebook Pixel Helper, який є додатком в Chrome. Тобто ви можете і так, і так перевірити, але я все ж таки рекомендую вам перевіряти через Event Manager для того, щоб ви, ну, на 100% впевнилися, що все правильно передано. Тому давайте зараз перейдемо в Event Manager, де я вам покажу на прикладі одного з проєктів, як правильно перевірити, чи все у вас вірно працює. Тепер дивіться, для того, щоб нам перевірити, чи все правильно працює, нам потрібно перейти в Event Manager, нам потрібно взяти Data Source, відкрити тестувальник подій, і тепер переходимо на сайт і тестуємо події певні. Тобто, коли ви віддали розробнику, розробник сказав: "Все окей, я зробив", ви переходите на посадкову сторінку, заходите в Event Manager і перевіряєте все це, як працює у вас по воронці. Тобто, у вас потрібно, щоб у вас відбувалися всі ті події, які я вам проговорював про те, що я вам казав. І так, перший етап — це Page View, він у нас відбувається. Далі ми переходимо на карточку товару. У нас повинно, щоб відбувався View Content. І потім ви відкриваєте і дивитеся, які параметри у вас передаються. Обов'язково, щоб у вас передавався value, currency, Content ID і так далі. Якщо ви захочете перевірити, ви копіюєте це Content ID і потім перевіряєте, як це, тобто з каталогу підтягується воно чи ні. Далі ви додаєте товар в корзину, дивитесь. Так, корзина у нас є, передалася з параметрами. Далі checkout, переходимо до чекаута. Також дивимося. Checkout також у нас передається. І правильно передається з ID-шниками, з value і так далі. І дивіться, далі у нас вже, в принципі, там потрібно оплатити для того, щоб перевірити, чи працює покупка. У вас ви можете, якщо у вас така ситуація, що у вас потрібно оплатити на 100%, ви просто вибиваєте через адмінку знижку, тобто робите, щоб там ви заплатили там не 100 доларів, а заплатили там 50 центів. Це можна зробити через там клієнта, попросити його, щоб ви змогли перевірити. Якщо ви працюєте з українськими проектами, тобто замовити сам продукт без оплати, тобто сказати, що ви робите це через нову пошту, да, і в принципі у вас покупка вона пройде. І далі таким чином ви також зможете перевірити, чи у вас відбулася покупка. І таким чином ви можете перевірити, чи все у вас вірно працює. Якщо це стосується Pixel Helper, то в принципі ситуація така ж сама, ви зможете перейти на сайт, далі зайти на певний товар і бачити по певним етапам, як все це відбувається. Тобто, але головне, щоб ви розуміли, що вам для того, щоб воно все вірно працювало, вам краще за все перевіряти через Event Manager, бо саме таким чином ви зможете на 100% впевнитись, що у вас все працює.